Скажу вам, що це фіаско. Фіаско на каналі SKILLAGRO. І фіаско в моєму проєктуванні, хлопці. Ця приспособа, яку я хотів, яку я зробив, і в яку ми вклали як дядько Максим, як Бас Агро, як я, дуже багато своєї праці. Ну, на жаль, ця конструкція, ну, не сказати, що вона не працює, вона працює, але це фіаско. Ця приспособа не має права на життя. Вона працювати не буде. Якщо подивитися, да? Так то візуально воно хорошо, все вроді працює, да? Бачите? Все гарно. Бачите, які задіри. Тому що при опусканні конуса вниз міняється ж радіус. Бачите? Воно касається гранями і закушує. Плюс воно закушує так сильно, що витягнути його нереально. Це просто, ну, це просто треш. Яким чином ми його витягували? Витягували яким? Вставляли ми на пробній трубі. На пробній трубі. Ну, це вже не пробна труба, це я вам глушник показую, да? Те, що я вам казав, що бачите, як ви опресувало, воно то чітко робить все. Опресувало ідеально його. Немає ні щілинки, нічого. Тобто треба буде заварити і буде красота. Розмір всередині у нас чітко вже получився, такий, як нам треба. Пробували ми на кусочках. Десь тут ще кусок труби лежить 129. Ну там, в общем, дуже-дуже тяжко це все було розібрати. Ми і били молотком, і там старалися. В общем, нічого не вилазило воно. Самий нормальний метод — це нагрівання горілкою, отакою ось газовою. Нагріваємо горілкою трубу, оскільки нержавіюча сталь добре розширяється при нагріванні, то можна буде потім потихеньку постукуючи по цьому краюшку, ми його витягуємо тільки таким чином. Тобто можна працювати, але це, ну, це не робота. Навіть нема смисла дальше конструювати цю всю приблуду. Да? Тобто я зробив там підложку композитну, бачите, воно там двигається по підложці. Ну, все одно. Я думав, тут туди внизу пружину поставити зворотню. Ні, ця конструкція зовсім по-другому. Вона повинна бути багатогранна. Не кругла, а багатогранна. І, можливо, вона повинна бути зі змінними наружними оцими частинами. І тоді, мабуть, воно буде працювати правильно. Я піддивлявся, як це зроблено вже там, типа, в машинах вартістю майже 30 тисяч євро, то там воно зроблено все многогранне, а наружна частина така, як з бронзи або з бражі зроблена, а на неї вже надіваються пластикові оправки, а так воно зроблено.
В общем, якось так, хлопці. Так що конструкція з конусом, особливо з таким пологим конусом, вона не має права на життя. Немає. На жаль, це фіаско. Працювати. Ну, тобто три труби, які ми запроєктували, то ми зробимо, все вийде. Воно то роздаве, роздаве. Ну, на який час його хватить, на який час, поки цей конус нас не сильно не зітриться. Оскільки оці частинки наружні получились настільки твердими, дуже тверді, а конус не вийшло загартувати дуже сильно. Тут 50 одиниць, а тут до 40 еле дійшло. То понятно, що гризе більше конус, ніж саму матрицю, да? Оцю частину. Ну, так що, якось так. На жаль, печально дуже, якби, звісно, знав, я трошки би по-іншому робив би. Ну, аби знав би, соломку собі підстелив би, правильно? Так що показую вам невдалий проєкт. Взагалі невдалий. На жаль, на жаль, так. Ми даною приспособою допрацюємо, скільки зможемо. Да? Тобто вона, в принципі, робоча. Можна її робити. Ось ми вже пресували, я ж кажу. Пробували, ще там кусочки є. Та зараз пішліть, покажу вам кусочки. Це пробували ми на оцій трубі розжимати. Пробували і сильно розтискати. Тут не видно переходу на камеру. Тут менший переход, тут більший переход. Ну, на камеру не видно, але він є, повірте. Отут, ось у цьому місці. Також, коли це була пробна труба, на якій ми пробували, ось це вже той кусочок, який ми був тестовий під розмір. Розтискали, він чітко сюди надівається. Прям ідеально. І буде тут затискатися. Навіть видно, що эти прорізі від лазера стали ширші. Тобто тільки оці частинки воно його роздавлювало. Ну, ось така красота. Також по поводу шліфовки. Оця вся красота виглядає ось так. Груба шліфовка. Це теж отдельный вид искусства. Тому що це все шліфувати, хлопці. Зробити красоту. Як бачите, вже ж немає тут швів. Бачите? Швів немає. Вообще грязно. Ну, в общем, це все заполіровується і робиться, наче вона буде цільна. Шви, вон, бачите, всередині залишиться. Вон. Всередині з поддувом, там все така красота.
Ну, ця труба ще не розжималася. Ось, якщо буде видно. Ось можна придивитися. Вон є, бачите, зазорчики, щелі, куди воно вставлялося. В тій трубі, яку ми вже розпресували, вже все стоїть плотно, тобто залишиться тут обварити на тій трубі. Тут теж поставимо, нормальна технологія, вставляємо, розжимаємо. На деяку кількість труб нам цієї приспособи буде достатньо. На жаль, треба буде її перероблювати, робити багатогранну, робити може з бражі, з центральну частину опять гартувати. Подивимося, не знаю, як воно буде, як воно піде. Ну буде видно. Ну, так вона, звісно, отполірована, смотриться прикольно. І то це грубо, я скажу, це грубо і пошліфоване. Андрій Андрійович шліфує грубо. Потім все буде мільче, мільче, мільче. Ну, скажу вам так, що ця процедура дуже нешвидка, дуже трудоємна і займає дуже багато часу. Так що, по-хорошому, треба робити якусь машину для шліфовки, поліровки цього все діла. На базі гріндера. Не знаю, чи вийде, є така мисля. Отак робити. Ось ми гріндер трошечки переділали. Не знаю, чи воно вийде. Ось отак гріндер. Перекрутили ролики. І робити гріндер, щоб він їздив по якійсь частині або по трубі і рухався. Ложить на трубу, труба обертається, да? Наша глушник обертається. І гріндер по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть щищає, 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 міняючи шкурки, зерно зменшуємо, зменшуємо, зменшуємо і добиваємося чистоти. Ну, ми це так, це я так думаю. Не знаю, чи воно піде, чи не буде з'їжджати шкурка і так далі. Це буде видно. В общем, треба пробувати, як воно буде. Так що, хлопці, якось так. Отака технологія. Не все так воно легко і класно получається, якби мені того хотілося, да? Ну, але можна, робимо. Ми стараємось і робимо. Так що на цей тракторець, на 7200R потихеньку робимо. Ну, дефектовку ми вже зробили. Проводку треба буде скоро знімемо, будемо перероблювати. А потім відправимо, скоріше, що у нас будуть вже готові проводки під модернізацію, в общем, під цю. Потім Регулювання клапанів. Зараз кришка снята, ми вон ковриками закрили там, щоб туди пилючка не сипалась. Дочекаємося запчастин, регулюємо клапана. Впускний колектор у нас попісочений, покажу вам впускний колектор. Ось все. Вся красота вже готова. Андрійович покрасив її. Отак воно виглядає, як бачите. Все повидували хорошенько. О, бачите, всередині заглушка замість трубки Вентурі вже повністю убрана. Ну, тобто вже дросельна заслонка також буде видалятися. І тут замість дросельної у нас буде проставка. Ну, проставки ми вже давно робимо, то там проблем немає. Просто треба взяти, поставити проставку замість этого. Та й все. Це повикручуємо, це просто болти Андрійович вкручував, щоб не покрасити різьбу. І також клапана кришка. Клапана кришка також була зроблена і покрашена. Ось вона. Ось така красота. Отак вона виглядає. Ну, понятно, тут трошки корозія її побила. Воно теж ми її попісочили. Отак вона чистесенька всередині. Тут закривали ми повністю. Ну, кришечка буде ждати свого часу на встановлення. Отрегулюємо клапана і встановимо. По турбінки ви пам'ятаєте, бачили, турбінка зібрана, ось вона. Це турбіна та, що друга турбіна більша, звичайно. Тут на даній турбіні ми видалили форсунку впорскуючу, да? Та, що за екологію відповідає, впорскує та, що дизельне пальне, вихлопну систему. Ну, от пісочили, передивилися. Тут, в принципі, по ній, слава Богу, питань немає. Таку зробили її ревізію. І вона буде встановлюватися. По турбіні, по першій, та що з змінною геометрією. Ось вона лежить. Пам'ятаєте, я показував. Ось, бачите, немає куска, тріщинки. Тріщина раз, тріщина два, три. І куска одломаного немає. Сильна корозія. В общем, ну, нема смисла з нею боротися, з цією турбіною. На жаль, будемо її міняти. Вже договорилися з клієнтом. Клієнт замовив оригінальну турбінку. І будемо ставити новеньку, та і, в принципі, горя не будемо знати. Колектор впускний також був попісочений, не можу вам показати. Ось він попісочений. Юрій Вікторович обробив всі площини, а самі три площини обробив: основну площину, площину під турбіну і площину під виход під теплообмінник. Там у нас буде заглушка. Також було відновлено Одна різьба була перерізана на МД, М10, не вийшло спасти, Юрій Вікторович зробив М10. А одна заглушка, одна, этот, не заглушка, а один болт Юрій Вікторович вийшло його висверлити на координатки, так що там нормально. Ну, Андрій Андрійович у мене розсверлив заглушки на М10, поставили один болтик з нержавійки на М10 і два М8 рідних стали. Так що, ну, буде так. Тут частина також вже підготовлена. Підготовлена. Як бачите, все зачищено. Чекаємо нових гільз з нержавійки, чекаємо шпильки. Також сюди поставимо дві подовжених шпильки, які тут стоять. Всім рекомендую і бочоночки поставити. І буде дуже добре воно працювати. Воно чим длінша шпилька, тим краще вона нагрівається, також розтягується, і коли остиває, вона зжимається. Є їй куди грати. А коли коротка шпилечка, воно частіше лопається. А коли ще льють форсунки, то 100% тут лопається. 100%. Так що. Ну, хоча на цьому тракторі, я так понял, топливно нормально, тому що ще тут рідні шпилечки і шостий циліндр взагалі не був лопнутий. І ніхто тут не лазив сюди. Так що наробіток тут більше 7 тисяч, навіть більше 8, наверное, тисяч мотогодин і нічого не лопнуло. Так що я вважаю, що лопається. Понятно, що вона коротка і нікуди розтягуватися, само собою, що вона лопається. Ну, коли йде перегрів в циліндрі шостому, саме навантажений, то, понятно, вона буде лопатися. Так що, якось так. Тут прийдеться ще переробити систему антифриза. Це подачі нас на турбіну. На турбіну, тому що тут був теплообмінник, це все було зав'язано. Тут трошечки прийдеться це все діло переробити. Переробити. Андрій Андрійович тут поставив заглушку ось на дизельне пальне є. Тут заглушечка одна стоїть. І то це временно, потім це все скрутиться. А, ні, отам стоїть заглушечка. Воно, бачите, ззаді. Це він просто заткнув такою заглушкою, щоб нічого не попало туди. Ну і все. Це всі трубопроводи, це все буде ставитися. Стартер по-любому снимать, потому що туди добратися невозможно. Одна частина теплообмінника, як бачите, бачите, вон заглушка все стоїть. Ось. Уже забита металева заглушка. Це от з шостого циліндра там береться у нас великий потік антифриза і проганяється через теплообмінник. Теплообмінник ось стоїть на оцій ніші. Хто не знає. І тим самим, чим який є великий плюс, в тому що викидається теплообмінник. По-перше, ми змінюємо потік рідини. Коли стоїть теплообмінник, то велика частина рідини циркулює у нас, от береться від шостого циліндра, дивіться, який отвір.
Тут дюймов, скільки тут йде? 40 мм. Тобто 40 мм отвір, представте, який потік відбирається від шостого циліндра. І направляється прямиком ось в теплообмінник, теплообмінник і попадає вон в термостат, в корпус термостатів. Тобто минує двигун. А так буде весь потік циркулювати через двигун. Так що буде працювати так краще. Так система охолодження вже перевірено, працює краще. Чому я і рекомендую викидати іменно теплообмінники фізично, не просто їх глушити. Да? Хоча по-правильному, якщо глушити, то глушити треба його отут. Тут же ж, виходить, випускний колектор, тут ти глушиш, і ззаді стоїть, отам, вже їх немає, там стоїть клапан ЄГР. Тобто дві заглушки по-правильному, якщо робити, то з двох сторон його глушить. Чому так? Тому що якщо він проб'ється, а він з часом буде в ньому отвір і почне попадати антифриз або на впуск, да? Якщо там ЄГР не плотно прилягає, то він по-любому буде антифриз пропускати. Буде засосати на впуск, теж нічого хорошого не буде, буде мотору хана. І так само, якщо зі сторони турбіни буде попадати, буде в турбіну попадати, теж нічого хорошого до цього не приведе. Турбіні теж буде хана. Так що краще або глушити повністю, або його фізично викидати. Це взагалі в ідеалі, тому що устраняємо дуже багато несправностей в майбутньому, які просто фізично не зможуть произойти. Да? Тобто нема, чим менше деталей, чим менше вирогідність того, що буде якась несправність. І по проводці, і по механізмам, і по деталям, і так далі. Так що мені більше подобається робити, щоб система простіша була, чим ускладняти цими всіми сучасними штуками, які не, в принципі, мішають власнику і фермерам працювати. А це краде їхнє время, час, саме головне, ну і кошти. Так що якось так, хлопці. Не все так просто по цьому трактору. Хотів я теж, я думав, що ми тут будемо вихлоп далі робити. Ну, як завжди, в общем, турбіни. Ну, ми ж не можемо його бросити, понимаете? Надо зробити вже раз, його зробити, і все. І йти далі. Так що цей тракторець треба доділати, щоб він був просто бомба. Так що ставимо лайк, підписуємося. Ну і всім пока-пока.